Основоположник чернецтва на новгородській землі преподобний Антоній Римлянин. Праведник народився в Римі в 1067 році. З часом він став ченцем одного з православних монастирів, але гоніння з боку латинян змусили братію розійтись у різні місця. Новгородські літописи свідчать про дивне переміщення Антонія на камені по воді і прибуття на берег річки Волхову. На місці, де зупинився камінь, святий заснував монастир на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Собор монастиря існує і нині, як і келія преподобного, а також камінь, на якому він здійснив плавання, та ризи. У XVI столітті Антоній, римлянин, був приєднаний до лику святих. Цьому посприяв архімандрит Троїце Сергієвої лаври Кирил, який отримав зцілення від мощей праведника. Немає іншого способу пізнати Бога, як жити в ньому.
Битва за Смоленськ. Наприкінці липня 1812 року 180-тисячна французька армія на чолі з Наполеоном переправилася на лівий берег Дніпра. Метою цього маневру було вийти в тил російських військ, заволодіти Смоленськом і відрізати армію Барклая де Толлі від Москви. Але вперта оборона міста силами загону генерала Неверовського затримала французів на добу. Згодом до Смоленська підійшли перша та друга армії під командуванням Барклая де Толлі. Для збереження війська було ухвалене рішення залишити місто. Особливу мужність і героїзм виявили війська, що забезпечували відхід основних сил російської армії. У Смоленській битві втрати наполеонівської армії становили понад 20 тисяч воїнів, російської – удвічі менше. Когда на пути благородном великое и удалое, то к подвигам новым пригодны герои и только герои.
Сонцем серце запалене, сонце – потяг до вічного. Усе своє життя англійський астрофізик Джозеф Норман Лок'єр досліджував сонце та зірки. 1871 року він дійшов висновку, що яскрава жовта лінія, що спостерігається у спектрі протуберанців сонця, відповідає новому елементу. З часом Лок'єр дав йому назву гелій.
На Землі цей елемент знайшли лише через 24 роки. Починаючи із 70-х років 19 століття, Лок'єр очолив 8 наукових експедицій, мета яких спостереження повних сонячних затемнень. Учений також розробив першу спектральну класифікацію зірок. Серед наукових праць англійського астрофізика «Роль сонця у природі», «Неорганічна еволюція». Джозеф Лок'єр прославився ще й як засновник популярного журналу Nature. Солнце – вечное окно в золотую ослепительность.
Один з улюблених учнів Іллі Рєпіна, випускник Петербурзької академії мистецтв Гаврило Микитович Горєлов. До подій жовтня 1917 року живописець встиг написати ряд картин і велике панно у Петрограді. Брав активну участь у виставках передвижників, а за полотно «Осміяння єретиків» був нагороджений золотою медаллю міжнародної художньої виставки в Мюнхені. Проте широку популярність Горєлову принесли картини, написані в радянський час. Полотна майстра «Суд Пугачова над поміщиком», «Повстання Болотникова», «Пси-лицарі» стали класикою історичного жанру в російському образотворчому мистецтві. А за портрети стахановців московського заводу «Серп і молот» Горєлов отримав державну премію 1949 року. Великий талант, вносячи частину самого себе у своє творіння, створює цим новий стиль.
У наступному випуску. Вони героїчно загинули за віру і батьківщину у битві проти іранських завойовників, святі брати Херхеулідзе. Усе життя він обстоював думку про самобутність та оригінальність української літератури. Микола Павлович Дашкевич. Правдолюбство та гострота соціального зору стали найважливішими особливостями творчості художника Сергія Іванова. Автор однієї книги роману «Віднесені вітром» американська письменниця Маргарет Мітчелл.